Жилетка зручна, тепла та комфортна безрукавка. Вона зберігає тепло і стане гарним рішенням як для дому, так і для вулиці. Жилет виконано з собачої шерсті. Тканина виробляється з різних сортів собачої шерсті, що робить вироби щільними, збитими, трошки колючими. Колючі властивості стимулюють приплив і мікроциркуляцію крові та покращують лімфообіг. Собача шерсть має практичний сірий колір. Практичний крій з прямим силуетом не сковує рухів та дарує відчуття комфорту й затишку. Ви зможете займатися будь-якими повсякденними справами, не відчуваючи при цьому дискомфорту. Жилет оснащений накладними кишенями для зберігання дрібних речей. Завдяки універсальному дизайну пасуватиме як жінкам, так і чоловікам. Для цього ми зробили петлі на обох полах жилетки, що дозволить обрати сторону запаху. Гудзик, який потрібно пришити на зручну сторону та об'єм, йде в комплекті. Розмірна сітка налічує п'ять розмірів від сорок другого до шістдесятого. Така безрукавка буде приємним подарунком для ваших рідних та близьких. Вироби з натуральної шерсті не тільки дарують тепло, а й сприятливо впливають на організм та мають цілющий ефект.